Віце-президент Джей Ді Венс заявив, що Росія просить занадто багато в переговорах щодо угоди про припинення вогню в Україні.
Asking too much negotiation deal in Ukraine. Do you feel that Trump
Чи відчуваєте ви, що адміністрація Трампа починає розуміти, що Путін насправді не зацікавлений у жодних компромісах?
starting to realize it's not really interesting, it's not ready to make any kind of compromise?
Цікаво, коли ви говорите про адміністрацію Трампа.
I think what's interesting is you talk about the Trump administration, but previous models of the United States administration, you would have a president who was the head.
У попередніх моделях адміністрації Америки президент був титульним головою, але його мозковий центр складався з усіх його політичних радників, які сиділи разом, обговорювали різні погляди і зрештою погоджувалися на спільну лінію дій на користь Америки.
Think tank would debate, who would all sit round, debate, have different views, but would finally align around an agreed line on behalf of America. The model today seems very different.
Сучасна модель інша.
It feels like President Trump is simply making all the decisions and his cabinet are waiting to hear what he says and supporting it.
Складається враження, що президент Трамп просто приймає всі рішення, а його кабінет чекає, щоб почути, що він скаже, і потім підтримує це.
And therefore, it feels like the first 100 days his cabinet was purely turning around and mirroring what President Trump was saying, which was, we're looking for peace, we need to find a pathway of peace, and actually all sides want peace.
Тому складається враження, що перші 100 днів його адміністрація просто повторював те, що говорив президент Трамп, а саме «ми прагнемо миру». Потрібно знайти шлях до миру, всі хочуть миру. Він не досяг успіху.
Now he's not been successful. I think it's no surprise that we're hearing his administration start to talk about problems, where the problems lie, and ultimately some of it disturbingly sounds like America is just wanting to disconnect from that conversation.
Не дивно, що ми чуємо, як його адміністрація починає говорити про проблеми та шукати, де вони криються. І зрештою, деякі вирази звучать так, ніби Америка просто хоче вийти з цих переговорів.
And I think that's what Europe is worried about, because Ukraine has found it difficult enough to withstand Russian onslaught with the support of the Americans.
Я думаю, що саме це турбує Європу, тому що Україні було досить важко протистояти російському натиску за підтримки американців.
If American support was to reduce or even disappear altogether, that would be very difficult for Europe to step up and fill the gap.
Якщо американська підтримка зменшиться або зникне зовсім, Європі буде дуже важко заповнити цю прогалину.
And that's why so many efforts are going on behind the scenes trying to maintain American commitment and support, which is why this minerals deal was so important as well.
Саме тому так багато зусиль докладається, щоб зберегти американську підтримку, і саме тому угода щодо корисних копалин була такою важливою. Ви щойно згадали можливість того, що уряд Америки може вийти з переговорів і припинити підтримку України.
Possibility also that the government walking away from negotiations Ukraine.
Чи була б це хороша чи погана опція для Володимира Путіна?
Would this be a or bad option
Адже деякі військові експерти вважають, що якщо Штати вийдуть з переговорів, то у Володимира Путіна виникне ще більше проблем, тому що в такому випадку переговори з Росією та підтримка України ляжуть на плечі Європи, і Європа знає, хто є агресором у цій війні.
experts believe that if the US withdraws negotiations, then Vladimir Putin will have more problems will lead for Ukraine, and Europe knows who is the aggressor in this war.
Цікаве питання.
Yeah, it's an interesting question.
Я набагато більше зосереджений на військовій стороні цієї війни і менше на політичній.
I am much more focused on the military side of this campaign and less on the politics side. I do appreciate that gives me a certain perspective on it.
Дякую за таке питання.
At the moment, in purely military terms, although America and Europe provide a similar amount of financial support to Ukraine, it's America's vast stockpile of weapons and much more impressive defense industrial base that are generating by far away more weapons support for Ukraine, and that's what your Needs at the moment.
На даний момент у чисто військових термінах, хоча Америка та Європа надають схожу кількість фінансової підтримки Україні, саме величезні запаси зброї Штатів та набагато більш вражаюча оборонна промислова база генерують більше підтримки у вигляді зброї для України, і саме це зараз потрібне вашій нації.
My worry is therefore that if America walks away, then all of a sudden, in the near term, Europe will find it incredibly difficult to match the weapons supply that's currently coming from America.
Моя тривога полягає в тому, що якщо Америка вийде з переговорів, то раптово, в найближчій перспективі, Європі буде надзвичайно складно зрівнятися з постачанням зброї, яке наразі надходить від Америки, і це означатиме, що з військової точки зору сили Володимира Путіна матимуть легшу задачу.
And that means from a military perspective, Vladimir Putin's forces on the ground would have an easier time. It would be the time I'd be telling them, push and push harder.
Тоді я сказав би їм: тисніть ще сильніше.
You right, diplomatically, politically, that Europe would be less easy to negotiate with for Vladimir Putin.
Можливо, ви маєте рацію, що дипломатично, політично з Європою Володимиру Путіну буде не так легко вести переговори, але, відверто кажучи, він розпочав цю війну лише для досягнення військових цілей.
But bluntly, he's only launched this military campaign to achieve military objectives. Until those are achieved, I don't see any reason for him actually negotiating.
Поки вони не будуть досягнуті, я не бачу підстав, щоб він вів переговори.
And for the time being, therefore, I fully expect Putin to keep pushing and actually breathe a sigh of relief if America starts to disengage.
Тому, я думаю, Путін буде продовжувати тиск і зітхне з полегшенням, якщо Америка почне виходити. Це буде відповідь на молитви Путіна.
That would be answer to Putin's prayers.
А якщо Володимир Путін вирішить продовжити війну, але не зможе досягти всіх військових цілей протягом деякого часу, адже здається трохи нереалістичним для Росії, наприклад, перейти через річку Дніпро, захопити місто Херсон, місто Запоріжжя.
Vladimir Putin decides for his war, he really would be able to reach all the military objectives, his military objectives for a while,
Володимир Путін вважає, що ці міста є російськими, але вони українські.
unrealistic for example, Dnipro River, capture the city of Kherson, the city of Zaporizhia. Vladimir Putin thinks that those cities are Russian but they are Ukrainian. If he achieve for a while, months, would he ceasefire deal will
Якщо він не зможе досягти своїх цілей протягом певного часу, чи буде він домагатися угоди про припинення вогню? Чи погодиться він на припинення вогню в довгостроковій перспективі?
in the long-term perspective?
Я вважаю, з огляду на історію, що російські війська не зможуть перетнути річку Дніпро в найближчому майбутньому.
My belief is, history is that Russian forces today will not be able to cross the Dnipro River anytime soon, and therefore they will need a period of rest.
Їм потрібен буде період відпочинку, їм потрібно буде відновитися.
They will need to rebuild. They will need to replace their main battle tanks, their artillery shells.
Їм потрібно буде замінити бойові машини, поповнити запаси снарядів і лікувати поранених.
They will need to repair the wounded. They will need to create new supply lines.
Їм доведеться створити нові лінії постачання, і це, ймовірно, займе кілька років.
And that will probably take a few years. But here is that Russia has done it once.
Але Росія вже зробила це одного разу.
They have had an extremely difficult time.
Вони пережили надзвичайно важкі часи. Ймовірно, вони очікували підкорити всю Україну за кілька днів ще в лютому 2022 року, але швидше за все, вони засвоїли свій урок.
They probably expected to subjugate the whole of Ukraine within days in February of 2022. But they will have learnt their lesson.
Вони повернуться сильнішими.
They will come back stronger.
Уся російська оборонно-промислова база наразі переведена на воєнні рейки, і тому вже за кілька років Росія буде готова до наступного великого наступу.
The whole Russian defense industrial base is now on the war footing. And therefore, in a matter of a few years, Russia will be ready for this next big push. They will know how to get across the Dnipro River, and unless Ukraine is very well prepared, that will probably signify the start of the next phase of battle.
Вони знатимуть, як переправитися через річку Дніпро, і якщо Україна не буде підготовлена, це ознаменує початок наступної фази бойових дій.
So for me, the key here is that Russia will eventually grind to a halt.
Отже, для мене ключовим є те, що Росія зрештою зупиниться, принаймні на даний момент.
For now, the challenge, of course, then is how on earth does Ukraine secure the security guarantees it needs to make sure that Russia cannot do that next push?
Звісно, головне питання полягає в тому, як Україна зможе отримати ті гарантії безпеки, які необхідні, щоб не допустити наступного російського наступу.
Forward. And that that Ukraine can do alone.
Це те, що Україна не зможе зробити самостійно.
I suspect that is something that ideally NATO would but it looks unlikely that NATO will be the answer.
Я підозрюю, що це в ідеалі мало б забезпечити НАТО, але малоймовірно, що НАТО стане відповіддю.
So what are elements of security that needs to be in place, not just a signature on paper, but an actual credible deterrent that will stop Russia from coming again in a few years' time?
Тож, які елементи цієї безпеки повинні бути забезпечені, щоб це не було лише підписом на папері, а реальною переконливою стримувальною силою, яка зупинить Росію від нового наступу через кілька років?
Let's also cover recent developments in the assassination campaign inside Russia.
Давайте також обговоримо нещодавні вбивства всередині Росії.
Recently, General
Російський генерал Москалик загинув в результаті вибуху автомобіля під Москвою.
killed in car bomb attack near Moscow.
А в грудні минулого року в результаті вибуху загинув ще один російський генерал Ігор Кирилов.
Russian Igor Kirillov was killed in the bomb attack.
Якими ви бачите наслідки цієї атаки для командування Володимира Путіна і його армії, які психологічні наслідки цього?
How do you see the main consequences on Vladimir Putin's chain of command army, and how do you see the psychological consequences of this?
Yes, I mean, when that assassination through, it was,
Коли стало відомо про це вбивство, воно стало великою новиною, але це не перший випадок, коли на російських генералів здійснюють напади.
but it's not the first time that Russian generals have been attacked. While it captured the news headlines, if you look at it from a strategic perspective, Russia has got lots of generals.
Хоча це привернуло увагу новин, якщо подивитися на це зі стратегічної точки зору, у Росії є багато генералів. Це ніяк не вплине на хід війни.
This will not affect the war at all. I think what it does do is part of Ukraine's strategy to demonstrate that they can take the war to Russia.
Я думаю, що це є частиною стратегії України, щоб продемонструвати, що вони можуть перенести війну на територію Росії.
Russia isn't in complete control.
Росія не повністю контролює ситуацію.
What Russia is trying to do is to keep the war in Ukraine's boundaries so that Moscovites and those people in Russia can get on with their day-to-day lives and listen to the news and hear tales of fancy of what's going on.
Що Росія намагається зробити, так це утримати війну в межах України, щоб москвичі і люди в Росії могли продовжувати жити своїм повсякденним життям, слухати новини і вигадки про те, що відбувається.
By targeting Russian generals on the ground, by closing down the Russian airports, by targeting Russian oil supplies, refineries, and key airfields, Ukraine is very effectively doing is demonstrating to the Russian population that President Putin is not in control, that he is fighting a war, and that Ukraine is capable of fighting back.
Цілеспрямовано націлюючись на російських генералів, закриваючи російські аеропорти, атакуючи постачання нафти, нафтопереробні заводи та ключові аеродроми, Україна дуже ефективно демонструє російському населенню, що президент Росії Путін не контролює ситуацію, що він веде війну, і що Україна здатна дати відсіч.
But I want to put too much into the loss of one Russian general.
Але я б не надавав великого значення втраті одного генерала.
It is of concern for forces, but quite bluntly, in an autocratic regime, as in Russia, President Putin has a lot of disposable generals.
Це викликає занепокоєння для російських сил, але, відверто кажучи, в автократичному режимі, як у Росії, президент Путін має багато замінних генералів.
He will not miss beats just because he loses one or two assassinations.
Він не зупиниться через те, що втратить одного чи двох генералів. Давайте поговоримо про Володимира Путіна.
Let's cover about Vladimir Putin.
До 25-річчя правління російські пропагандистські канали випустили великий документальний фільм про Володимира Путіна.
It's 25 rule. Propaganda channels have produced this big documentary about Vladimir Putin. He was
Він показував журналістам свою квартиру в Кремлі.
flat in Kremlin.
Цікаво, що в його квартирі не було жодного вікна.
There weren't any kind of windows in his flat. Did you film?
Чи бачили ви цей фільм і яке ваше враження від цієї демонстрації головних досягнень Путіна?
How is impression of this demonstration of Putin's Putin's main achievements?
Я свідомо не дивився його, тому що я не є цільовою аудиторією цього фільму.
I deliberately didn't watch that one because I am not the target audience for that film. The target audience was the domestic Russian audience, and
Цільовою аудиторією була внутрішня російська аудиторія, і я думаю, що за нормальних часів Путін ніколи б не зняв такого роду документальний фільм.
under normal times, Putin would never do that sort of documentary, that sort of film. I think what's very clear is that if you remember, Yevgeny Prigozhin led that march against Moscow, and it was quite surprising how far he got.
Очевидно, якщо згадати Євгена Пригожина, який очолював марш на Москву, було досить дивно, як далеко він зайшов.
President Putin will be worried that as the death rate starts to rise, as more and more Russian soldiers come back home with bad injuries and tell the story about what's actually going on on the front line, not what you're reading about, but what's actually going on, that creates a very different atmosphere in Russia.
Путін буде хвилюватися, що з підвищенням рівня смертності все більше солдатів повертаються додому з важкими пораненнями і розповідають правду про те, що відбувається на фронті. Не те, що пишуть, а те, що насправді відбувається. Це створює іншу атмосферу в Росії, і небезпека полягає в тому, що Путін може повірити, що люди повстануть проти нього.
And the danger is Putin will believe that people will turn against him. So the more he can do to demonstrate that he is a long-term leader, that he is Mr.
Чим більше він зможе показати, що є лідером на довгу перспективу, паном безпеки, який піклується про Росію та її довгострокові інтереси, і що він представляє це як екзистенційну загрозу російському способу життя.
Security, he cares for Russia, that he has Russia's long-term interests at heart, and that he's painting this as an existential threat to the Russian way of life. This is all part of him trying to secure the support of his domestic audience.
Все це частина його спроб заручитися підтримкою внутрішньої аудиторії.
It's got nothing to do with what's actually going on.
Він не має жодного відношення до того, що насправді відбувається, і все це зводиться до того, щоб зміцнити популярність президента Путіна вдома, щоб він не зазнав того ж, що сталося з багатьма диктаторами до нього.
It's everything to do with trying to bolster President Putin's popularity back home so he doesn't suffer the end as so many dictators before him suffer, a very ignominious and a very swift end.
Ганебний і швидкий кінець. Він хоче цього уникнути.
He's very keen to avoid that.